Он фланг разрывал нормально.
О, Голубничий.
Да, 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 здравствуйте.
За фермою, здравствуйте. А який рахунок?
п'ять нуль. Другий тайм.
Сковородинівці виграють опять.
чотири. Ну, зараз буде п'ятий.
А грають з ким? З місцевою командою?
Да, Енергетик два. Солониця.
Енергетик два, Солоницівка, ясно.
Це ми типу в гостях граємо.
А. Скільки закінчилось до кінця гри хвилин?
Ще півчаса осталось.
Та пів, півгодини.
А.
Ще якраз один гол і все гра.
Миколаївич, ви, ви дуже переживаєте.
Ні, нічого не помінялося.
Говорять, в прошлый раз було одинадцять нуль.
<laughs>
Ні, то не ми набили.
<laughs> То не ви.
То ті.
Я, я шуткую, тому що чотири нуль це також круто. Це краще місце.
Ні, ну поки, поки чотири, да, а там буде трошки більше.
Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми на стадіоні «Енергетик» в Солоницівці. І сьогодні тут грає наша команда «Нива» із Сковородинівки, так?
Да.
І з ким вона грає?
Енергетик два, Солоницівка.
І наскільки я розумію, гра вже не дуже принципова,
Ні- Ніякого значення вже немає.
тому що «Нива» із Сковородинівки вже фактично стала чемпіоном Харківського району.
За, за, ту, за тур до закінчення ми стали чемпіонами Харківського району.
Це нормально для вашої команди ставати чемпіоном не свого району?
<laughs> Нормально.
<laughs> Нормально. А ким вже були?
Нормально.
Які райони? Де ви перемагали?
дві тисячі одинадцятий год Золочівський район, сімнадцятий год Богодуховський, двадцять перший Дергачовський і двадцять третій Харківський.
Це серед яких команд?
Ну, аматорські команди.
Аматорські команди. Ви зараз, Володимир Іванович Голубничий, зараз ви хто для команди?
Ну, головний тренер <laughs> зараз, капітаном, гравцем.
Раніше ви були, раніше ви були капітаном, я так пам'ятаю.
Ну, а зараз,
За фермою. Недавно робили сюжет.
ну, то по, по совмістительству <laughs> для, для, для любителів. Зараз ось буде нагородження.
Команда Солоницівки сильна взагалі?
Ну, сильна команда, це її, вони грали все одно на, на область, на Харківську. Ну, таке время, що вони молод-, молодими своїми гравцями грають на...
Володимир Іванович,
Зараз Харківський район, вони як не як, вони вдома.
в нашій команді в Ниві, кажу наша, бо це Золочівщина фактично, а, легіонерів багато, ну не золочівських.
Ну, считай, считай п'ятдесят процентів.
Це нормально зараз для футболу, да?
Ну, на, на сьогодні, да. На сьогодні.
На сьогодні по-іншому не будеш вигравати.
Да. Якщо ставиш собі якусь задачу, то своїми гравцями дуже, дуже тяжко.
Але є і свої, я так розумію, да?
Є, є свої, є. Є свої.
І який секрет все-таки успіху вашої команди? Я так розумію, що команді вже з вісімдесят шостого року вона?
Да, вже тридцять сім років в команді.
тридцять сім років. Уже ті, хто починав.
Так що, да, да, прийшов з армії, так е, получилось.
Ви починали, так? Да?
Ну, лю-, люблю цю гру, люблю цю, Зібрали.
Володимир Іванович, чому перемагає Нива Сковородинівка?
То, що в нас є колектив, є дружба, то, що ми переможці. Все буде добре.
<laughs> Клас. Дякую.
Так, шановні футболісти, шановні тренери, шановні адміністрація футбольного клубу Ф К «Нива Сковородинівка». Сьогодні ви нас е, запросили, то есть, на вручення вам Кубка е, чемпіона Харківського району з футболу. На, мені вже говорили, що ви були чемпіонами вже й Дергачівської, і Золочівської, але Харківської ще не були. Да. І тому ви е, сьогодні вже отримаєте почесне звання чемпіон Харківського району з футболу. Ну і не було б нашого чемпіон, е, чемпіонату без людей, які вкладають душу, дають нам наснагу, дозвіл для цього. Ну, сьогодні у нас запрошені голова військової адміністрації Харківського району е, Володимир Вікторович Усов. Також запрошені у нас е, голова Асоціації футболу обласного, це Коваленко е, Віктор Миколайович. І директор обласної асоціації футболу Олена Миколаївна.
Виконавчий директор.
Олена Олександрівна, виконавчий директор. Будь ласка, до слова запрошується нас е, Володимир Вікторович. Будь ласка.
Доброго дня, шановні учасники чемпіонату. Поздравляю вас з заслуженою перемогою. В незвичних умовах проходив чемпіонат Харківського району. І сьогодні не так відбувається святкування, тому що на сьогоднішній день жалоби, але фінальна гра зроблена. Ви молодці. Перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам України, які надали нам змогу сьогодні провести цю гру і цілком весь чемпіонат Харківського району. Команді переможців бажаю нових успіхів, до нових перемог. Слава Україні!
Героям слава!
Золочівська громада, Нива, Сковородиновка, чемпіони, молодці. Просто чудовий, гарний настрій і гарна гра. Скажу відверто, бачачи футбол, ну, особо не напрягались. Ну, п'ять один – це гарний, дуже гарний результат, гарна така згалуджена команда. Ми з Ніколаєм Івановичем говорили про те, що, е, дай Боже, в наступному сезоні буде чемпіонат Харківської області, який, на жаль, ви знаєте, на сьогодні ми не маємо змогу проводити. Вчора з головою обласної військової адміністрації були в Дніпропетровській області, в Мадаліловці, де Кубок Дніпропетровської області виграв Лозовський «Авангард».
А Сахновщинський Колос став чемпіоном Дніпропетровської області. Ну, як кажуть, завидно те, що сусіди мають таку можливість проводити чемпіонат, але я впевнений, що в наступному році, і про це йде мова, Нива Сковородинівська буде грати на чемпіонаті області. Це було б здорово, хлопці. Ви молодці, ви чемпіони, четвертий район забрали. Навіть вчора е, голова асоціації Сахновщанського району каже, мабуть, Нива до нас прийде забирати. Уже в чотирьох районах забрали, будемо далі рухатись. Молодці, хлопці, молодці. Поздравляю. Да. Шановні друзі, і е, дипломом Харківської обласної асоціації футболу нагороджується Голубничий Володимир Іванович, тренер Ф К «Нива», за особистий вагомий внесок у розвиток масового футболу в Харківській області. Вчора в футбольному клубі... Поздравляю, Володя. Ми ще молодими пацанами разом грали ще в громаді, але е, хочу поздоровити футбольний клуб «Нива». Вчора було тридцять сім років футбольному клубі. Тому поздравляю, молодці, здорово так тримати.
А ну фото, фото, фото.
І також за підтримку та особистий вагомий внесок у розвиток масового футболу Харківської області нагороджується депутат Харківської обласної ради, голова правління ПРАТ «Агрофірма Сковороди» Куценко Ніколай Іванович. Ніколай Іванович, від щирого серця, шановний, поздравляю. Дякую. Да, дякую, дякую.
Служу народу України.
Микола Іванович, а для чого в господарству футбол? Особливо тепер.
Для чего футбол?
Треба.
Настроение. Жи... Это жизнь, Василий Александрович, это жизнь. Поганого багато сейчас, а надо, щоб було хороше. Люди трудятся, играют, радуются и другим приносят радость. Вот
Скільки сьогодні ваших е, земляків із Гориновки, з Сковородиновки в війську?
больше тридцати человек.
Ого.
Да. У нас стенд э, в, при, этом, в конторе есть, там написано.
Перемагати приємно, я так розумію, да?
Приємно, да. Особенно для, вон, молодежь, смотрите, какая, и детей сколько.
Да, да.